Привіт, друзі! Ви на каналі MKL, я Віталія Вольська, і тут ми ділимось корисною інформацією про все, що пов'язано з користуванням м'якими контактними лінзами. У цьому відеоролику ми вияснимо, для чого потрібні ферментні таблетки, та дізнаємося, чи є різниця між термінами фермент та ензим. Також обговоримо найбільш важливі практичні аспекти користування ферментними таблетками, і я наглядно покажу, як правильно ними користуватися. Якщо зацікавились, то вже починаємо. Як завжди, нагадую, що придбати будь-які ферментні таблетки для контактних лінз можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі. Хочу розпочати з того, і це ніякий не секрет, що від накопичення органічних решток будь-які лінзи починають мутніти, і якщо з цим нічого не зробити, вони досить швидко зіпсуються. Здебільшого це білковий і трошки ліпідний осад, що глибоко в'їдається у поверхню лінз і тому погано піддається видаленню звичайним багатоцільовими розчинами. Щоб запобігти цьому, ми використовуємо ферментні і ензимні таблетки. На теренах пострадянських країн ми частіше чуємо термін ферментні таблетки, тоді як у англомовному середовищі частіше кажуть про ензимні засоби. Але чи є якась різниця між цими словами? У Вікіпедії на це запитання я знайшла наступне визначення: ферменти від латинського закваска або ензими від грецького, теж закваска. Зазвичай складні білкові сполуки, що прискорюють хімічні реакції в живих системах. Отже, ми швиденько дізналися, що це закваска і про те, що немає ніякої різниці між ферментом та ензимом. Це звичайні синоніми, що походять від різних античних мов латинської та грецької. Але мені, як колишньому інженеру-хіміку, стало цікаво, яка практична користь від згаданого у Вікіпедії прискорення хімічних реакцій у живих системах. Вже трішки складно, чи не так? Насправді все досить просто, я поясню на прикладі. Я ще пам'ятаю ті часи, коли моя бабуся для ідеальної, так би мовити, чистоти, забруднені органічними рештками скатерті та полотенця, виварювала у емалійованому відрі. Процес виглядав так. Спочатку вона натирала на терці господарське мило, руками запирала в цьому мильному розчині найбільші плями, а потім все це ще мінімум годину кипіло на плиті. Чому зараз так вже ніхто не робить? Тому що звичайні сучасні миючі засоби містять ферменти або ензими, які роблять так, що для відпирання від органічних решток речі більш не потрібно кип'ятити.
Завдячуючи цим ферментам, якісне прання приходить не при ста, а при тридцяти чи сорока градусах Цельсія. І це чудово, бо не псує текстиль і все служить значно довше. Те ж саме відбувається і з контактними лінзами. До речі, згадала, що свої перші контактні лінзи я щотижня трошки виварювала у кропі, використовуючи для цього спеціальний контейнер і звичайну каструлю з кипяченою водою. Це, правда, було на початку дев'яностих. Що потрібно знати про практичне застосування ферментів? Найперше і найголовніше, що ферментативне очищення потрібне у тих випадках, коли використовуються квартальні контактні лінзи або лінзи традиційної заміни, коли паспортний термін експлуатації ще довший – півроку або рік. При носінні лінз планової заміни додаткове очищення за допомогою ензимних таблеток проводять мінімум один раз на два тижні, а при підвищеній чутливості очей – кожен тиждень. У анонсі до ролика я обіцяла, що покажу, як користуватися ферментними таблетками. Це насправді дуже просто. Контейнер для очищення М К Л необхідно наповнити розчином. Беру свій улюблений, наповнюємо, беремо по одній таблетці, кладемо в кожну ячейку по одній і залишаємо до повного розчинення. Поміщаємо туди лінзи. Тривалість процедури має бути, ну, залишаємо їх на ніч, тобто не менше, ніж на чотири години. А по закінченню лінзи потрібно дістати, промити знову звичайним розчином і можна одягати. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво і я вдячна, що додивилися ролик до кінця. Будь ласка, діліться своїм досвідом у коментарях під цим відео та ставте вподобайки, адже я дуже стараюся. І не забудьте підписатися на канал М К Л, щоб не пропустити моїх нових відео.